Вітаю всіх! Сьогодні вирішив вигуляти я свого квазара і пінпойнтера нового. Розпочав осінній сезон. Є такий сигнальчик. Кольоровий, правда, такий невірненький. Я його навіть копати не буду. Мені здається, що це поверхневий. І спробуємо піном новим. А ось він. <laughs> Бачите, проволока. Ось іще один. Сигнальчик ніби кольоровий, але цей вже точно треба копнути. А ну зараз копну, побачу, як воно викопається чи ні. Так, викопав. Ну і що ж, мій новий пінпойнтер. Ну він трошки вроді, ну ось, о. Бачите, відтулив його, а він трошки з запізненням ніби реагує. Тобто до нього треба ще звикнути. Що він трішки повільний. Ну, можна так зробити. Що ж це він знайшов таке? Це ще щось тут мається. Що воно таке? А що б там було? Пробка. Теж такий сигнальчик на проволочний схожий, щось таке невірненьке, але копнуть, мабуть, трішки потрібно. Я його перемістив, мабуть. Але ж він десь він тут неподалік.
Да що ж це таке? Не знайду ніяк. Угу. То я не докопався, бо трохи десь воно в цій грудці. Ніби й кольоровим, а цвях цвяхом. <laughs> Цього разу це вже гарна буде пробочка якась. Гарна якась буде пробочка. Зараз подивимось, що ми тут накопали. Ну, явно викопали. Тепер же ж знов пінпоінтер. Сьогодні ж у нас його огляд. Не знаю, що ми знайдемо, але пінпоінтер я похвалю. Десь у цій грудці, да? Ага. Ну, зрозуміло. Це якийсь шмат алюмінія. Тюбік. Перейшов я на інше поле. І тут ось поверхневий потужний сигнальчик такий. А ну ж. Десь тут щось.
Хоч і поверхневий, хоч і потужний, але все рівно тюбик. Ну, ось і закінчився сьогоднішній мій коп, вихід сьогодні. Перший осінь. Отакий скарб я сьогодні знайшов. Але ж зробив випробування пінпойнтера. Висновки по пінпойнтеру, ну які можна сказати. Чутливість у нього дуже гарна. Але він працює трішки з затримкою. Така затримка в ньому є. Треба трішки до нього привикати. Буде посилання на цей пінпойнтер, буде посилання на цю катушку, вона має на дві частоти. Вона переключається також на квазарі. Про квазар в мене дуже багато на каналі розказано. Хто хоче, заходьте в гості, будь ласка. Ну ось і все. На цьому місці можна поставити лайк. До побачення. На все добре.